Вітаю! Спочатку приготую тонкі й рум'яні млинці на кефірі. У посудину розбиваю 3 яйця. Додаю дрібку солі, вінчиком збиваю. Додаю 75 грам цукру і збиваю. Додаю до яєчної суміші половину кефіру. Змішую вінчиком. Просію 300 грам борошна. До густої маси ретельно перемішую вінчиком. Вливаю другу половину кефіру. Знову добре збиваю до однорідності. Завдяки такому порядку додавання продуктів вдається уникнути утворення грудочок. В окремій посудині змішую соду і окріп. Перемішую до повного розчинення і додаю до основної частини тіста. В кінці додаю рослинну олію. Останній раз збиваю вінчиком і залишаю його настоятися 10-15 хвилин. Це піде йому на користь. Для приготування першого млинця використовую трохи вершкового масла. Млинці смажу на гарячій сковороді по одній хвилині на кожну сторону. Тоненькі рум'яні млинці готові. Тепер черга начинки. 300 грам синьоніжок подрібнюю. 3 морквини нарізаю на соломку. Дві цибулини на тоненькі півкільця. Обсмажую гриби на рослинній олії. Періодично помішую. Додаю моркву і смажу певний час.
Коли гриби майже готові, додаю цибулю. Зараз черга спецій. Сіль, солодка паприка, чорний мелений перець – все це за смаком. Вливаю 100 грам сметани і даю трішки часу грибам протушитися. Начинка для млинців готова. На край млинця викладаю гриби і скручую. Найкраще поєднання цих млинців зі сметаною, тож можна подавати до столу. Смачного!